Ну що, друзі, така в нас трошки длиннувата дорога. Їдемо на рибалку половити окунчика. Ми вже там були, трошки прокльовує. І це зрання їдемо ще раз. От така дорога у нас сьогодні. Відпочиваємо. Ну що, друзі, доїжджаємо ми до кар'єра. От там натягли, диви. Люди стоять. Такий наш відпочинок на кар'єрі. Ще нікого нема, але ми з рибалкою зараз перебачимо, потім будемо відпочивати. Ну що, друзі, добралися ми вже на кар'єр, розложилися. Будемо пробувати на таку ось насадочку, пробувати окуня. Таке ось місце у нас. Тихенько. Хороших вам переглядів. Підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки. Утік. Отчепився. Отчепився. Такого витяг <laughs> не спів зазняти. Покльовочка. Довгожданна. Опа. Єсть. Гарненький. Такий. І губа вже розірвана. Чуть-чуть би зійшов би обратно. Такий окунчик, красавчик.
Ну що, друзі, сьогодні в мене така рибалка, не сильно подобалася, ну щось уловив. Окунчики покльовували, сходили. Щучка теж сходила незачетна. Не треба було відпускати. Ну, все хорошо. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!